Привіт, малята! Ви вже подивилися казочку. А чи добре ви її запам'ятали? Зараз перевіримо. Я буду задавати вам запитання, а ви будете відповідати. Домовились? Тож починаємо. Як називається казочка, яку ви щойно дивились? Так, казочка називається «Пшеничний колосок». Про кого ця казка? Це казка про півника та двох мишенят. Як звали мишенят? Мишенят звали Круть і Верть. Що знайшов півник, коли підмітав подвір'я? Півник знайшов пшеничний колосок. Хто ходив молотити колосок? Так, малята, ходив молотити колосок півник. Що приготував півник з борошна? Півник напік пиріжків. Правильно, малята. А що робили мишенята весь день? Правильно, малята, мишенята цілий день гуляли та веселились. Чи коштували мишенята пиріжки? Правильно, малята, ні, не коштували. А чому? Тому що півник їм не дав. Правильно. Малята, а як ви думаєте, чи правильно вчинив півник? Правильно, малята, півник вчинив правильно, тому що потрібно допомагати дорослим і друзям. Малята, сподобалась вам казочка? Молодці! Допомагайте друзям, товаришам, батькам. Будьте розумні та кмітливі. До наступних зустрічей, малята!